Українська кухня, Варь, це кар'єрне самогубство.
Українська кухня теж вишукана.
Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов.
Добрий день.
Добрий день.
Я Василь Заєць від програми «Уроки толерантності».
Що? Геєм за гроші продатися?
Ви так вмієте, що не?
А що сусіди наші скажуть?
Хер знає що.
Що?
Що, що?
А гомосексуал де? Він завтра прийде.
А ти мене любиш?
І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Ака, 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 черепаха.
Сьогодні єгипетська та сирійська армії розпочали свій наступ на Ізраїль. Якщо араби дійдуть до Тель-Авіва, Ізраїль буде стерто з лиця землі.
Що мені оставалось робити? Пацики воюють, я буду дома на чилі?
У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати.
Руки, ноги у мене на місці, слюні не пускаю, і няньки мені не потрібні.
Зараз війна. Його ж могли пристрелити на раз-два.
Пульт запуску ракетного залізничного комплексу з потягу номер нуль. Оце жир.
Звідси почнеться перемога. Тут от Кощея смерть.